Добрий вечір всім. Ви на каналі Святого Пантелеймона. З вами Лікар Богуцька, Зоряна. Тересаннаї донька. Вечеря. Сьогодні я покажу, що дають на вечерю у пітизерковому готелі Тересанаї донька. Добрий день. Добрий. Слива маринована, помідори. Огірочки, горошок, голубці з корешкою морквою, кукурудза, глиби, баклажани, баклажани по поперецькі, капуста вкращена, капуста маринована, морська капуста, шампіньйон, маслина, лодка. Ничего так еще. Лопочку. Короче, я из горячих стрел. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Копляти у людей, що Це також копляти. Це у нас тут свина, свинина поговальська. Пилапина. Все пилатине. ще у нас є качка в вишневому соусі, Те, що у нас кролик куткований. у вершковому соусі, Прибори. огірки, помідори, салатик. Тут із самата. Я вам покажу. Тут є в гарнірі. Є салата. З язиком салат, огірочки помидорі, сама з рукою, оселедець, праправа. Також воно таке салатики.